Доброго дня! Я радий вас вітати в Чернівецькому вищому професійному училищі радіоелектроніки. А це є наш навчально-практичний центр з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. У нашому навчально-практичному центрі є п'ятнадцять робочих місць. Всі столи обладнано електротехнічним устаткуванням для виконання практичних робіт здобувачами освітніх послуг. Головною метою діяльності навчально-практичного центру електротехнічних робіт є реалізація завдань щодо вдосконалення практичної підготовки здобувачів професійно-технічної освіти, підвищення кваліфікації педагогічних працівників, фахівців підприємств, організацій, установ, впровадження у навчальний процес новітніх виробничих технологій із застосуванням сучасного обладнання, інструментів і матеріалів, здійснення шляхом співробітництва і взаємодії, постійного зв'язку між підприємствами та іншими закладами професійно-технічної освіти з метою поширення інноваційних, педагогічних та виробничих технологій, інформації щодо новітніх матеріалів, інструментів, обладнання тощо. Забезпечення електроенергією населених пунктів, підприємств та всієї інфраструктури України в теперішній час є особливо актуальним, адже в період війни робота енергетичного профілю є незамінною по відновленню енергетичної діяльності нашої країни. Вміння та навички, здобуті в нашому навчальному закладі, дають можливість нашим кваліфікованим робітникам допомогти нашій державі у скрутний для неї час. На базі нашого навчального практичного центру, окрім занять з виробничого навчання, ми проводимо різні семінари, майстер-класи та різного роду конкурси, такі як конкурси фахової майстерності серед здобувачів освіти нашого навчального закладу і не тільки. А ще проводили неодноразово всеукраїнський конкурс професійної майстерності з компетенції електромонтажні роботи та багато інших.
А зараз я проведу майстер-клас з підключенням вуличного автономного освітлення за допомогою сонячної панелі. Для цього нам потрібно е, вуличний ліхтар потужністю сорок п'ять ват та сама сонячна панель потужністю п'ятдесят ват. Продовжуємо оглядати модульну базу. Дістаємо дванадцятивольтовий акумулятор, автоматичний вимикач, контролер заряду, провода, регулятор освітлення, деякий інструмент та саму схему підключення. Тож, приступаємо. Приступаємо до роботи. Підключаємо плюс і мінус сонячної панелі до контролера. Далі беремо автоматичний вимикач і підключаємо до контролера до плюса. Мінус підключаємо напряму. Беремо ліхтар, включаємо.
Включаємо регулятор яскравості без різниці. Зараз я спробую зімітувати ніч для того, щоб увімкнувся ліхтар. Накриваємо сонячну панель, е, вмикаємо автомат. А тепер навпаки, якщо ми забир-, е, відкриваємо сонячну панель, ліхтар повинен загасити. Наш майстер-клас пройдено успішно. Всім дякую за увагу.
На сьогоднішній день енергозбереження є ключовим фактором для суспільства і не тільки. Тому наш заклад готує фахівців, які з легкістю монтують та ремонтують такі види енергоресурсів, які працюють на відновлювальних джерелах енергії, і здобувають ці вміння в нашому навчально-практичному центрі з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.